Сотні жінок в Україні щороку помирають від раку шийки матки. Основною причиною цього захворювання є вірус папіломи людини. Сучасна медицина має ефективний метод профілактики – вакцинацію. Сьогодні говоримо про щеплення проти ВПЛ. Хто саме має вакцинуватися, які є рекомендації лікарів і наскільки безпечним є цей захист. Про це говоримо із Наталією Вереснюк, заступницею директора з якості медичної діяльності Львівського перинатального центру. Пані Наталю, вітаю вас, рада бачити.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Пані Наталю, давайте для початку роз'яснювати, в принципі, що таке є вірус папіломи людини і чим він небезпечний.
Вірус папіломи людини – це така група поширених вірусів, яка викликає ураження переважно слизових та шкіри і передається в основному статевим шляхом, однак можливий і контактний шлях передачі. На сьогоднішній день налічується близько 200 типів вірусів папіломи людини, і більшість з них викликають доброякісні ураження, однак високоонкогенні типи папіломавірусів можуть викликати передракові захворювання і в тому числі рак.
В тому числі рак. Які ще є препарати від цієї хвороби, як, в принципі, він виявляється в людини? Давайте трошки розкажемо про це.
Ну, вірус папіломи людини, власне, небезпечний є тим, що інфікування ним є безсимптомним, і людина може навіть не знати, що вона є інфікована папіломавірусом без спеціального обстеження, без проходження тесту на ВПЛ. Це перша така небезпека даного вірусу. Друга небезпека полягає в тому, що даний вірус не лікується, лікуються лише вже наслідки, які він викликав. І на сьогоднішній день дійсно є ефективний метод профілактики онкозахворювань, які викликаються вірусом папіломи людини. А вірус папіломи людини може викликати не лише рак шийки матки, вульви, піхви, він також викликає рак ануса, рак горла, рак ротової порожнини, рак статевих органів чоловічих. І тому сьогодні ми дійсно маємо дієві засоби профілактики цих типів раків. Це різноманітні вакцини, і на сьогоднішній день ми маємо Доступні три типи вакцин. Це Церварікс.
Угу.
Він захищає в основному від двох типів папіломавірусів, найпоширеніших, які найчастіше викликають рак шийки матки, це 16-18 тип. Ще одна вакцина, яка широко використовувалась донедавна, це Гардасил 4, це чотиривалентна вакцина, яка захищає не лише від папіломавірусів, які викликають рак шийки матки 16-18, а ще й від 6 та 11 типу папіломавірусів, які викликають гострокінцеві кондиломи геніталій, бородавки тощо. І на сьогоднішній день, на щастя, ми вже маємо найсучаснішу вакцину, і ми вже маємо її в Україні. Це Гардасил 9, вона називається дев'ятивалентною вакциною через те, що окрім двох типів папіломавірусів 6-11 типу, які більш відповідальні за бородавки, гострокінцеві кондиломи, ця вакцина захищає ще проти значної кількості вірусів папіломи людини, які є високоонкогенними і є небезпечні в плані захворюваності на рак шийки матки.
Ця вакцина дана не входить в обов'язковий календар щеплень, правильно? Але її зараз широко рекомендують. Це є платна вакцина, давайте наголосимо нашим глядачам.
Так, саме так, вона не входить наразі до обов'язкового календаря щеплення, але мені, як акушер-гінекологу, дуже приємно повідомити про те, що Україна впевнено рухається в напрямку профілактику раку шийки матки в ногу з європейськими країнами. І вже з 1 січня 2026 року уряд анонсує про те, що буде доступна в Україні безкоштовна, найсучасніша оця вакцина Гардасил 9, і нею будуть вакцинувати дівчаток 12-13 років. Ця вакцина буде введена вперше до національного календаря щеплень.
Ви маєте на увазі безкоштовно будуть вакцинувати дівчат.
Безкоштовно.
Давайте тепер про саму вакцинацію. Хто може зараз вакцинуватися у Львові? Чи є вікові обмеження, коли, скільки дози потрібно? Хлопчики, дівчатка, бо знаю, що дану вакцину так само можна вакцинувати і хлопчиків. Розкажіть детальніше цей блок.
Так, в Україні і у Львові в тому числі можуть вакцинуватися дівчатка, і також можуть вакцинуватися жінки. Якщо говорити про вік, то вакцинація проти вірусу папіломи людини, вона доцільна, ефективна у віці від 9 до 45 років. Але якщо ми говоримо про ефективність цієї вакцинації, вона буде різною в залежності від віку, коли вона була проведена. Найефективнішою вакцинація буде у віці 9-14 років.
Менш ефективною, але все ще значно ефективною вона буде у віці до 26 років і значно менш ефективною у віці від 27 до 45 років. Після 45 років вакцинація вже не рекомендована, оскільки не пройде достатньо часу для створення ефективного імунітету. Ймовірніше за все, жінка вже була інфікована певною кількістю папіломавірусів, і це вже не буде настільки ефективно.
Це ми говоримо про жінок, про хлопчиків, скажіть, будь ласка, чоловіків.
Про хлопчиків в нашій країні є окремі сім'ї свідомі, які вакцинують і хлопчиків. Але на даний час це ще не набуло такого поширення, як в європейських країнах. Якщо говорити, наприклад, про розвинуті країни, ми говоримо в першу чергу це про Австралію, про Швецію, то вони вже з 2015 року ввели навіть в обов'язковий календар щеплень вакцинацію хлопчиків.
А який вік?
І
Давайте ще наголосимо про вік, коли варто вакцинувати хлопчиків.
так само, як дівчаток у віці 14.
9-14 ефективно, 14-25 менше, 25-45 ще менш ефективно, якщо я вірно запам'ятала. Це і про хлопчиків, і про дівчат.
Саме так. Про дівчаток, так, вірно.
Угу. Гаразд, якщо людина вже мала контакт з вірусом папіломи людини, чи варто їй робити щеплення?
Так варто. Чому? Тому що якщо ми, наприклад, говоримо про вакцину Гардасил 9, та, яка покриває найбільш широкий спектр вірусів папіломи людини, то ця вакцина, навіть якщо жінка була інфікована лише якимось одним вірусом до цього, то ця вакцина буде профілактувати інфікування даної пацієнтки іншими типами папіломавірусів, проти яких, власне, зроблена ця вакцина. І також ми розуміємо про те, що вакцинація буде підсилювати роботу імунної системи. І так, вакцина не лікує, а профілактує, але вона допомагає краще контролювати вже наявну інфекцію в організмі.
Пані Наталю, про кількість доз і сам час її ефективності. Скільки дана вакцина захищає ті самі вікові групи, про які ми з вами розмовляли, 9-14 років, чи це пожиттєвий захист, про які цифри ми можемо говорити і скільки доз? Це ж не одна доза вакцини, це має бути кілька плюс ревакцинація, правильно?
Так, все вірно. Все залежить від віку, коли ми вакцинуємо дитину. Якщо вакцинація, чи жінку, так? Якщо вакцинація у нас відбувається у віці до 14 років, то в такому випадку достатньо є двох доз. Перша доза вводиться в обраний час, а повторна доза вводиться в середньому через 6 місяців, допускається діапазон від 5 до 13 місяців. Якщо дівчинка після 15 років або жінка, вона вже потребує триразової схеми вакцинації, яка включає введення першої дози у обраний день, повторна доза вводиться через 2 місяці після першої і наступна через 6 місяців після першої дози вакцинації.
Коли готувалася до цієї розмови, я, звісно ж, читала багато в інтернеті про ці вакцини і прочитала дуже багато різноманітних міфів, які пишуть про вакцини, і вважаю за необхідне прочитати, про що люди на форумах пишуть, для того, аби розвінчити якраз безпосередньо ці міфи, тому що я точно за вакцинацію. Давайте почнемо з першого. Якщо вірус передається статевим шляхом, навіщо робити щеплення дітям 9-14 років, якщо вони ще не живуть статевим шляхом?
Ну, саме тому і потрібно робити 9-14 років до того, як дівчинка розпочала статеве життя і отримала свій перший ймовірний контакт з вірусом папіломи людини. Саме вакцинація до початку статевого життя буде найбільш ефективною, дозволить сформувати стійкий, надійний і довготривалий імунітет.
Також пишуть про те, що вакцина може вплинути на репродуктивне здоров'я. Чи це правда?
Ну, <laughs> звісно, що це неправда. Не завжди те, що пишуть в соцмережах, є правдою. Я хочу сказати, що це скоріше за все поширюють або антивакцинатори, або люди, які отримали інформацію з якихось недостовірних джерел. Але на сьогоднішній день є сотні досліджень, які проведені на мільйонній кількості людей. І ці дослідження говорять про те, що не виявлено жодного зв'язку з вакцинацією проти вірусу папіломи людини і будь-яким негативним впливом на репродуктивне здоров'я жінки. Ні на фертильність негативно не впливає, ні на менструальний цикл, ні на виношування вагітності. Навпаки, захищаючи від передракових захворювань і раку шийки матки, ми убезпечуємо жінку від проведення інвазивних процедур на шийці матки, що потім може негативно відобразитися на її ймовірності завагітніти або виносити дитину. Тобто вакцинація навпаки профілактує порушення репродуктивного здоров'я і допомагає зберегти цю фертильність, яка необхідна для подальшого материнства і батьківства.
Дуже часто ті люди, які, до прикладу, проти вакцинації, коли їх запитуєш в розмові, чому ти проти, вони говорять, що ну це ж тобі вколють в тіло, вводять відповідний вірус. Тому питання до цього блоку розмови, чи можна заразитися самим вірусом через вакцину?
Ну так, я сама неодноразово чула такі думки, що а якщо ми заразимось, коли провакцинуємо дитину і так далі. Але хочу з впевненістю заявити, що всі вакцини, які виходять на ринок, вони проходять багатоетапні клінічні випробування. І якби існувала якась небезпека, в жодному разі ця вакцина б не вийшла на ринок і не набула би широкого використання. Всі вакцини проти вірусу папілома людини не є живими вакцинами. Вони містять фрагменти білків, які імітують оболонку вірусу і таким чином ніби тренують імунну систему розпізнавати вірус папіломи людини для того, щоб коли організм стикнеться зі справжнім вірусом, імунна система могла його організм наш надійно захистити. Ці вакцини не містять ДНК, отже вони не можуть викликати інфікування вірусом папіломи людини.
Пані Наталі, щоб підсумувати всю нашу розмову, що ми щойно сказали про ефективність, чому це потрібно, давайте поговоримо про статистику. Наскільки вірус папіломи людини поширений в Україні і наскільки він поширений у Львові?
Якщо говорити про Україну, в нас немає настільки великої кількості досліджень, статистичних якихось даних щодо даної проблеми. Немає досліджень, проведених на великій вибірці людей, а це надзвичайно важливо. Але ті, які існують, говорять про те, що частота інфікування вірусом папіломи людини коливається від 35 до 40%. Це ми говоримо про населення України. Хочу вернутися ще, може, кілька слів про вакцинацію, про успішний досвід розвинутих країн. Та ж Австралія, яка з 2007 року до календаря щеплень ввела вакцинацію, вона на сьогодні вже на шляху до подолання взагалі такої проблеми, як рак шийки матки. І прогнозується, що до 2035 року в них такої проблеми взагалі не буде існувати. Якщо говорити про Сполучені Штати Америки, то треба сказати, що там у дівчаток віком від 22 до 24 років, які були щеплені до 17 років, в них знизився рівень передракових захворювань шийки матки на 80%. Це дуже високий показник.
Це дуже високий, 80%.
Та Швеція, на яку ми також рівняємося, вона дає нам результати дослідження, яке проведене на кількості дівчат 1 600 000. І це дослідження показує, що рівень інвазивного, тобто вже такого більш запущеного раку шийки матки у тих дівчаток знизилась на 78%. Це також, ну, значущий результат, і цифри говорять самі за себе.
Цифри говорять самі за себе, тим більше, що в Україні щороку від раку шийки матки помирає насправді дуже багато жінок. І на завершення найголовніше, як записатися на дану вакцинацію.
У Львівський перинатальний центр на вакцинацію можна записатися через кол-центр. Всі телефони є на нашому сайті, на наших соцмережах, тому запрошуємо, звертайтесь, телефонуйте. Це дуже необхідна річ. Подбайте про своє здоров'я і здоров'я своїх дітей.
І будьмо здорові. Мені здається, так гарно можна завершити.
Будьмо здорові!
Дякую дуже за цю розмову. Наталія Вереснюк, заступниця директора з якості медичної діяльності Львівського перинатального центру, була з нами у цій частині «Головне за день».